Добрий день, любі малята, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Пропоную сьогодні дізнатися та пізнати професії за предметами, які я вам буду показувати. Почнемо?
Погляньте на предмети. Як гадаєте, кому вони належать? Подумали? Називаємо цю професію. Звичайно, це інструменти будівельника. А що робить будівельник? Так, будівельник ремонтує та будує будинки. Далі перегляньте наступну картинку. Кому належать ці предмети? Лікар лікує людей. А зараз перегляньте цю картинку. Людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Здогадались, малята? Так, звичайно, це кухар. Що робить кухар? Кухар готує їжу. Так, все вірно. Глянемо на слідуючу картинку. Як ви гадаєте, людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Пізнали? Так, звичайно, це швачка. Що робить швачка? Подумали? Швачка шиє одяг. Молодці! Далі. Погляньте на цю картинку. Кого очікують діти? Подумайте. Хто працює з цими дітками? Хто поруч з ними цілий день? Звичайно, ви впізнали. Це вчитель. Що робить вчитель? Давайте розкажемо. Вчитель навчає в школі дітей. Перегляньте наступну картинку. Кому належить цей транспорт? Людина якої професії керує ним?
Ну, звичайно, це водій. Що робить водій? Подумайте і скажіть. Водій перевозить людей або різні вантажівки. Молодці! Далі. Перегляньте та скажіть, людина якої професії користується цими предметами? Хто це? Назвіть. Так, звичайно, це поліцейський. Що робить поліцейський? Подумайте і скажіть. Поліцейський захищає людей на вулицях та слідкує за порядком. Слідуюча картинка. Подумайте та назвіть. Людина якої професії використовує ці предмети? Здогадалися? Так, все вірно. Це перукар. Що робить перукар? Перукар робить зачіски та підстригає людей. Наступна картинка. Погляньте, з людиною якої професії пов'язана ця картинка? Де ми можемо бачити такі кошики? Подумали? Хто це за людина? Звичайно, це продавець. Що робить продавець? Давайте скажемо. Продавець продає товари в магазині. Перегляньте наступну картинку. Як ви гадаєте, кого не вистачає? Кого очікують діти? Назвіть. Ну, звичайно, це вихователь. Що робить вихователь? Подумайте, скажіть. Вихователь виховує та навчає дітей в дитячому садочку.
Дякую вам, малята! Приємно було з вами займатися. Та хочу вам нагадати, все, що роблять ці люди, називають їх професією. І професій в світі дуже-дуже багато. Дуже хочеться вас запитати. Подумайте і скажіть, ким би ви хотіли стати? А також запитайте у своїх батьків, ким вони працюють, чи подобається їм їхня професія.
Бажаю вам гарного настрою. До наступної зустрічі!